Чего ты хочешь, я не могу понять. Подожди, что? Чего? Что? Чего? Да блин, что? Дай побачить.
Не дам.
<laughs> Почему?
Ну, такий от я.
<laughs> Ну, ладно.
Чоловік, да, чоловік давать буде. <laughs>
М.
Привіт.
Ха-ха-ха.
Привіт.
Привет.
Ти мужчина чи жінка?
Конечно же, мужчина.
А. То я думав, наче, наче мужик.
Я девчина, а не хлопец.
А, ти дівчина? Так ти відразу сказала, бо тут я дивлюсь, наче, наче мужик.
Я знаю, как будет шипсы.
Хто?
Шипсы, шипсы, типа быстрее. На украинском.
Ши- Ship це корабль. Човен. Ship.
Не, шипсы, шипсы.
Ні, не знаю так.
На украинском. Это быстрее будет.
Українською буде швидко. Швидше.
Швидше? А. И знаю, что этот э, Роки это лето.
Рокі це Бальбоа. Сильвестр Сталлоне. Ну, Рокі.
Ну, Роки.
Сильвес... Сильвестр Сталлоне, Рокі Бальбоа. Боксер. Що ти ще знаєш з української?
А, чеснок. Там какое-то смешное название было.
Ну. Часник.
Нет, да нет, а, ч- нет, сейчас, чеснок. Там какое-то смешное было название.
Часник. Ну, час... часник. Чеснок це часник.
Да не чеснок, нет.
А як?
А,
А де це ти.
как-то
Де, де це ти таких слів нахватала? Хто тебе навчив такого?
откуда я таких слов, <laughs> такие слова знаю?
Да.
Да и я общалась с украинцами до войны, и мы смеялись над словами в украинском языке.
А. Ну, то, то якісь, напевно, українці були недолугі.
Єбнуті українці були.
Почему?
Ну як можна сміятись над своєю мовою? Що ж там смішного?
Да нет, ну это просто забавное звучание звуков, слов.
Ну от знаєш, у вас є лук. Лук.
Лук.
У нас цибуля.
Вот, вот, лук, да, точно, вот это я вспоминала. Не чеснок, а лук.
Ну.
Да, вот это я вспоминала.
Так у нас цибуля, а у вас лук. Лук, це ж стріляють з лука.
Нет, это лук, который растет.
Реально, з вас можна сміятись, з вашого руського язика. Ну як можна лук їсти? Типу дерев'яний лук, оце що, ну, з якого стріляють стрілами. У нас то цибуля, а що схоже на цибулю? Нічого. Це цимбали хіба що якісь там.
Э, буля? Буля или цебуля?
Цибуля.
А, цибуля.
Угу.
А почему "ц" говорят тогда?
Не знаю.
Ну, просто как, э, типа
Цибуля. Цибуля.
Ну, смотри, нет, цибуля.
От, от, оце знаєш, що це таке?
М.
Піхва.
Что такое пихва?
Ну, рот, піхва.
А. Понятно.
От я бачу, я бачу, у тебе така, ну, величенька піхва.
Да я
Кажу, піхва велика в тебе, кажу.
А у тебя Чего ты хочешь, я не могу понять?
Ну, я вчу тебе української мови. Ну, рот, це піхва.
Ну.
Кажу, у тебе велика піхва.
Ну. Ну.
Оце знаєш, що таке?
Мгм. Нос.
Нос. Прутень. Ну, українською мовою прутень буде. Нос.
Прутень.
Прутень.
Пруте.
Прутень.
Прутень.
Прутень. Це нос.
А пишется как?
Отак от дивись. Пру. Прутень. Отак. Зрозуміло?
Да.
Прутень — це нос.
А зачем мягкий знак на конце?
На, на конці чому?
Мягкий знак зачем?
Не знаю. У тебе, у тебе з прутня часто капає?
Нет, не капает.
Ну, буває таке, да, як хворієш.
Ну, бывает, бывает.
А от оце знаєш, що це таке?
Нет, не знаю.
Ну, як по-русски у вас буде?
Брови.
Брові. Це пахва.
Бахва.
Пахва. От знаєш, кажуть, густі пахва.
Бахва.
Там, або густа в тебе пахвина така виросла.
Да у меня нормальные вроде брови.
Ну, нормальний пахва.
Нормальные брови. Чё, чё ты говоришь такое?
А оце от, знаєш, що це таке у тебе от, волосся?
Да. Ухи.
Ні, це не вуха.
А что?
Гілки.
Как тебя еще раз зовут?
Мене Таурус звати. А що ти гладиш пахва? Ти мене хочеш зачарувати?
<laughs> Просто. Просто.
Ну, ти любиш пучками шліфувати, так?
Да какими пучками?
Ну, своїми піструнами. Ну, ну оце знаєш, що це таке?
Пальцами или мизинец, да?
Ну, то це піструн. От на кожній руці по п'ять піструнів.
<laughs>
Не знала чи що?
Нет, не знаю.
Ну як от? Один піструн, два піструна, три піструна, чотири піструна, п'ять піструнів. На кожній руці і нозі по п'ять піструнів. У тебе скільки піс...
Да я тебе не,
У тебе скільки піструнів? Покажи піструн.
да я тебе не верю, не может быть палец называться пин- пиздруном.
<laughs> Не піздрун, а піструн.
Ну и пеструном тоже. Я тебе, я тебе не верю.
Піструн. Ну як це? Піструн. Ну, типу, піструн це як струна.
Да нет.
Розумієш, що струна є. От струна, вона тонка, так?
А, да, да.
Ну, от, типу, тонка струна, це, типу, виходить, отак, є от е, люди, музиканти, так? У них от е, тонкі піструни, тобто у них такі пальці, так, пальці, тонкі, як струна, піструн.
Ну ладно.
О, ну тебе я бачу п'ять піструнів, так? Ну, тебе тонкі пістрюни, ти музична така, так? А давно на пістрюнах зробила манікюр?
А, нет, недавно. У меня раньше были длинные ногти, но решила сделать короткие.
Зрозумів. Ну, а ти, я бачу, так постійно посміхаєшся. Тебе просто з піхви не, не сходить посмішка.
Стих вы что?
З піхви посмішка твоя не сходить.
А, спасибо, у тебя тоже красивая улыбка.
Ну так, дякую.
<laughs>
Я не часто посміхаюсь. Ну, тебе просто, я не знаю, я дивлюся на твою піхву, у мене просто, ну, посмішка з обличчя не сходить. Ну, кусюча ти, я бачу, тебе кусюча піхва.
Да. Ладно, я не буду улыбаться, не буду серьезно.
Не будеш. Зроби піхву серйозною.
Серьезно.
Ну ти коли робиш. Слухай, мені здається, коли ти робиш отаку серйозну піхву, то у тебе, ну, твій прутень ніби більшає.
Подожди, что?
Кажу, ти коли робиш серйозну піхву, в тебе прутень більшає.
Чего?
Коли ти робиш свою піхву серйозною, а?
Ну что ты любишь? Значит, робишь. Робишь.
Робиш, делаєш.
Ну,
Коли ти робиш свою піхву серйозною, твій прутень більшає в розмірах, мені здається.
ничего не поняла.
Ну, прутень, пам'ятаєш, що таке прутень, я тобі казав?
Прутень?
Ну.
Бровь.
Ні. Брови – це пахва. Прутень – це нос.
А.
Кажу, ти коли піхву робиш серйозною, ну, такою от маленькою, так?
Мгм.
То твій прутень більшає, ну, на фоні маленької піхви.
А, типа нос большой на фоне рта?
Угу.
Да, лучше улыбаться. Да это от света.
Не роби серйозною піхвою, тобі більше потрібно піхвою посміхатись.
Да это от света все зависит, если я вот так сяду, допустим,
А світ? Ні, ну так, так я бачу з тебе середніх розмірів прутень.
ну, просто свет падает.
А слухай, а в тебе у прутні, у прутні волосся росте? Чи ти підбриваєш?
Что еще раз?
У прутні волосся росте, чи ти підбриваєш?
А, да я шучу, нет, конечно, не растет.
Ні, не росте.
Нет.
Ну ти як там, лазером чи що в тебе там? Воск?
Скороговорку расскажи на украинском языке.
Скороговорку?
М.
Стрибок з перепад випадвертом.
<chuckles>
Це нормально? Чи ні? У тебе, у тебе буває, що прутень свербить.
Ну, ну, у меня.
Ну там, ну, пру, в тебе буває, що твій прутень свербить на погоду там чи на сонці.
Рот что? Типа рот зависит от погоды, от.
Ні. Прутень. Ти забула, що таке прутень?
Да. Ну,
Ну. Буває таке, що в тебе прутень свербить. Чешеться.
чешется. Ну, бывает, конечно, я же человек.
А. А часто прут...
Я же не Нет, не часто.
прутень часто свербить?
Нет, не часто.
Не часто. Тоже нормально. Бачу, у тебе така грива солідна виросла.
Волосы?
Угу.
Че, длинные?
Ні, солідні. Грива, кажу, солідна.
Какая грива солидная? Это у тебя грива, у меня волосы.
Ну, с... ну так волосся, що гривою волосся не називають?
Ну ладно, хорошо, грива. Что, нравятся волосы?
Ну, нормальна гривня. Ой, гривня, кажу, нормальна грива. Тільки там ніби вигоріла трішки, це що тебе, перекись водню чи що було?
Да блин, что?
Ну ти, ти що, свою гриву в перекисі купала, чи що, чи що вона вигоріла?
В смысле?
Ну, перекись, знаєш, що таке перекись?
По реке? В реке?
Переки... <laughs> Перекись. Перекись водню, не знаєш, що ти? Я не знаю, як по...
Перекись водород?
Ну, да, да, да. Ти гриву в перекисі купала, чи що?
Нет.
А чого вона в тебе світла внизу?
А, да я в розовый красилась еще года три назад, и просто волосы отросли, и выцвело вот этот вот цвет.
Ну, ти серйозно.
Нет, там сзади такие.
Чесно, ну, взагалі. Ну, не, неотразимо просто. Вогонь.
Правда? Или ты сейчас по рофлу это говоришь?
Ну, огонь. В тебе волосся ніби вигоріло. Знаєш, як волосся, знаєш, як на сонці вигорає?
Постригли? Да, да, да.
Ну, от ніби волосся вигоріло.
А, как будто они выгорели на солнце?
Угу.
Спасибо.
Ну, оригінально. Це, це як називається? Омбре?
Да.
Омбре, да?
Мгм.
Огонь. Пожежа. Так а що в тебе, мальчик у тебе є?
Есть.
Хлопець, да?
Да.
І що, як він тебе терпить з таким прутнем?
Нормально у меня нос.
Ну, а піхва йому твоя подобається?
Подобается?
Твоя піхва йому подобається?
Да.
Що свербить прутень?
Да.
Ну, треба мить прутня, щоб він не свербів.
А это снаружи, это не внутри.
А, не, не всередині прутень свербить. А буває таке і всередині свербить, да?
Да, это снаружи. Да.
Аж почервонів, бачу, бідний прутень. Ну, така хлопець твій, твій, ну, мужчина там, мальчик, не знаю, йому подобається, коли ти посміхаєшся своєю піхвою, так?
Чего? Да.
Но лучше же, когда человек веселится, нежели ходит такой, типа, м-м, ненавижу весь мир, убей себя там.
Я теж. Я, я за, за веселощі.
А сними кепку.
Слухай, <laughs> е, запитання таке до тебе. Ну, я не, я не лисий, у мене є волосся, все нормально.
А.
Я не лисий. Просто це мій такий імідж. Е, Слухай, а скажи, а в кого більший прутень? У тебе чи у твого хлопця?
Чего?
У кого прутень більший? У тебе чи у хлопця?
А у кого нос больше, у меня или у парня моего?
Угу.
Я откуда знаю, я чё, сантиметром хожу, меряю нос.
А ви що? А ви що, прутнями не мірялись, ні?
Нет, я ни разу этого не делала.
Ну, блін, ну взяли б лінійку, помірялись прутнями.
Нет.
Чому було б файно.
А потом буду тебя искать в чат-рулетке. Скажу, тут Иннокентий один есть в кепке футбольной команды. Он вот у меня спрашивал, у кого нос больше, у меня или у моего парня.
Угу. Ну, піхва точно ж твого хлопця більша. А от буває таке, що в тебе от випадає з пахви?
Что?
З пах... З пахвин твоїх випадає, буває таке?
А, из бровей перхоть?
Угу.
Нет, не такого у меня нет перхоти даже на голове.
А у твого хлопця, ну, які густі пахви?
<chuckles> Чё у тебя за вопросы какие-то странные? Ты ко всем, кого в чат-рулетке находишь, ты спрашиваешь: слушай, а у тебя перхоть сыпется с бровей или нет? А прутень у тебя больше или у другого человека?
Ну, ми ж заговорили за українську мову, я тебе навчив українських слів.
Да, да, да. А цибулька это...
Цибулька?
Да.
Ну, це по вашому оружию цибуля.
Нет.
Цибуля — це ваше спортивне оружие, лук, з якого стріляють.
А, я думала, лук, который растет, цибуля.
Ні, та лук це ж з якого стріляють, це ж цибуля.
А лук, который растет, это лук?
Що?
А лук, который растет, это лук?
Лук — це те, на що ти дивишся. Ну, людина, от коли одягається, вона змінює лук. От я сьогодні в червоному, у мене сьогодні червоний лук. Так?
Я тебя не понимаю.
Завтра я одягну сіре, у мене буде сірий лук. Або зелений.
Понятно.
А хлопец- это парень, мужчина или мальчик? По возрасту отличается?
Хлопець. Хлопець — це щось середнє між е, мужчиною і мальчиком.
А дівчина?
Дівчина. Ну, це щось середнє між е, бабушкою і дівчинкою.
<laughs> Слушай, хорошее разграничение между девочкой и бабушкой.
Ну так.
Ну, то есть это женщина, да?
Угу.
Дівчина, это женщина.
Чуєш, а в тебе, в тебе я бачу лупиздрики у роті такі білі. Ти чистиш, е, ну, якою зубною пастою свої лупиздрики?
Зубы?
Ну так, лупиздрики.
Да, щас я скажу.
Ну, нормальна паста. Так а всі лупиздрики білі?
Она хорошая, хочешь, закажи её себе. Она мне больше всего нравится.
А хто робить? Китай робить?
Это нет, создатели, щас скажу, кто её. Казахстан, Казахстан.
Казахстан, а. Казахи роблять. Ну, ну вони шарять в лупиздриках, так?
Да. М. Вот запомни название, и можно заказать это с "Вайлдберриса" себе или где-нибудь.
Угу.
Хорошая она.
Ну, а в тебе, в тебе карієсу на лупиздриках не було?
Да был.
Був?
Был, да.
Ну, ти лікуєш якось так?
Вот украинский, кстати, язык.
Українська мова, так і. Що там про прутень не пишуть нічого, типу, ну, якщо на прутень потрапить, пекти не буде.
Да не должны быть бактерии.
Бо все-таки, ну, прутень біля піхви недалеко, типу, якщо ти чистиш лопиздрики в піхві, то може, може бути таке, що і на прутня потрапить паста. Потім пекти буде.
Зачем мне пальцами чистить зубы?
Пальцями чистиш?
Да нет, ты сказал то, что я пальцами чищу зубы.
А, я думав, ти піструнами зуби чистиш. Ти не забула?
Нет, у меня зубная щетка, зачем?
Ну, один піструн, два пістрюна, три пістрюна, чотири. В тебе, до речі, манікюр нормальний на пістрюнах.
Да ты меня вообще решил полностью оскорбить. То волосы сожженные, то маникюр не очень, то
Ні, в тебе класний манікюр.
то нос больше, чем рт чем рот.
Ні, ну у тебе прутень нормальний такий. Ну, якщо у твого хлопця прутень більший, ніж у тебе, то це нормально.
Да я не знаю.
Ну, ти ніколи не міряла прутень свого хлопця і свій.
Нет, нет, никогда. А ты?
Та в мене хлопця немає, я, я гетеросексуал.
Каждый день, да, сейчас скажи?
Ну, я не можу міряти там прутень свого хлопця, бо я гетеросексуал, розумієш?
Ну и что?
У мене хлопця нема.
А у тебя есть, у тебя есть девчина?
Що?
Девчина есть у тебя?
Все є у мене.
Девчина есть у тебя?
Все є. Дівчина, знаєш, що таке дівчина?
Женщина.
Ні.
А кто?
Ти не знаєш, що таке дівчина?
Женщина?
Ні.
Девушка?
Загугли, загугли, що означає дівчина.
Ну, загугли ты прочитай.
Ну, після розмови загугли, що означає дівчина, ти зрозумієш.
А если я выйду, сейчас ты пропадешь, сеть пропадет.
Я зникну тоді, після того, як порозмовляємо, загуглиш.
Да чего еще раз, блин?
Ну не роби таку серйозну свою піхву, чуєш?
Да ты говоришь что-то, я не понимаю тебя, что ты говоришь.
Це ти тархун п'єш? Чи це вода?
Это вода.
Ні, ну потрібно зволожувати свою піхву все-таки. Піхву сухою не потрібно тримати. А буває таке, що ти спиш і в тебе там пересохає піхва?
Да.
Часто?
Я с открытым ртом сплю.
Що що?
С открытым ртом сплю.
А, з відкритою піхвою? Так а там комари, <laughs> якісь жуки не залітають, ні?
А ты с закрытой пихой спишь?
Що що?
Ты с закрытой пихой спишь?
Та я на животі сплю. Там байдуже.
А я тоже на животе сплю.
Ти ж теж на животі. Що тебе підшлунково?
Тоже. Да нет, это нормально для желудка.
Ні.
Я тоже на животе люблю спать.
По... А, понял.
Просто ложусь и это, и ногу, ногу, ногу одну еще в колено, колено начинаю сгибать.
А на, на бочку спиш? На бочку спиш? Ну, а прутень, прутень не сильно там якось, не знаю, там.
Сильно, сильно.
На, на душі, на, ну, прутень, якщо лежиш так на, на животі.
А, когда на животе? А я не знаю, я как-то не обращала внимания. Но просыпаюсь всегда с открытым ртом.
Mm.
Вот.
Ну, а на, на лупиздриках наліт є?
Да чего?
Ну, спиш там, ну, буває таке, чи ти як? Ти вранці лупиздрики чистиш і ввечері, так?
Лупи.
Зачем мне пальцы, зачем мне пальцы чистить?
Дивись. В піхві ти лупиздрики чистиш і вранці, і ввечері.
Зубной пастой, да.
Але в тебе все рівно на лупиздриках є карієс.
Не, ну был, да, был. Кариес. А у тебя был?
Хто? Карієс?
Кариес.
Бував так, так. Ну я з ним борюся, так. Теж стара...
Как больно?
Теж стараюсь чистити там пастою, щіткою. Не, не, не піструнами. Ну, пастою. Ну.
Ну, это понятно, это логично. Но кто, какой человек будет чистить пеструнами зубы? Пихвою?
Ну, а ти буває таке, що ти там. У тебе є от така звичка школи? Я знаю, є така звичка школи, коли, типу, там піс- пістрюни в піхву засовують.
Нет, не было.
А у подруг, а у подруг твоїх є таке?
Я никогда, я никогда пальцы в рот не сувала, нет. Никогда.
Ну, а по подружки твої?
Нет. А ты?
Що, ніколи не бачила, а то знаєш, там на пістрюнах нігті там от гризуть.
Нет.